Шольц додзвонився до Путіна, дуже з того е, приводу тішився.
Не зміг подивитися йому в очі, то хотів почути його у вухо.
Так, почув, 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 кажу, почув у вухо, так. Що ви про це скажете? Президент Зеленський дуже образився, сказав, що це аморальні перемовини.
Це справа Шольца, і я би на місці Зеленського не робив таких коментарів, тому що е, всі в один голос говорять, що у нас дипломатія хамства є, і тому, ну, на деякі речі можна було б промовчати, іноді краще жувати. Це міг би зробити хтось, ну, наприклад, там якісь експерти, в тому числі, там, наприклад, ми. Да, там, типу, сказати, що ай-яй-яй.
Ні, ну це сказав Подоляк, наприклад, ну але Подоляк, який роз, розмірковує на тему моралі, людина, яка забезпечувала всю інформаційну політику Януковича, я не знаю.
Тут, тут да. Ну, та не про мораль говорити і Зеленському, до речі. Так що м, тут про моральний кодекс краще мовчати їм. Е, і там в тому же ж строю і Єрмак та інші. От, але комусь з українців, з видатних українців е, можна це говорити, е, це можна говорити нашим воїнам, да? Це міг би сказати генерал Залужний, що там, типа, що от. Е, головне, про що вони говорили. І головне, я думаю, що е, Шольц був дуже розчарований розмовою, да, тому що е, і реакція і ідея Заходу, ну і трампістів, просто перестати стріляти Путіну не заходить. Путін вимагає більшого, ніж просто давайте демаркаційну лінію, от, і потім е, розвід військ в кілька етапів, да, там, що перший етап там перестаємо стріляти, другий там е, відводимо важку техніку там кілометрів на тридцять, е, там перестаємо стріляти по тилах, ми по їхнім, вони по нашим, там четвертий етап, наприклад, там введення на демаркаційну лінію якихось веселих хлопців, там, ну, Трамп хоче, щоб це були європейські, понятно, що Путін на це не погодиться, але там можна погодитися, що це були там хлопці з Бангладешу, з Парагваю, десь там з е, південних країн. От, і це от ідея якби б Заходу, і Шольц на цю ідею пристав би. Але ми розуміємо, що Путін вимагає, ну він, понятно, вимагає там Херсон, Запоріжжя, але це туман, це туман. Що, понятно, що йому запропонують обміняти Суджу, наприклад, на Енергодар, да? Але Путін те, що вимагає твердо і на чому стоїть і наполягає, це зняття санкцій і повернення триста мільярдів. На що Захід погоджуватись не має права, тому що раз Путін порушник, то одна справа припиняє припинити вогонь, да, вони це хочуть і вони до цього схилятимуть Зеленського, ну, власне, нас, всіх українців.
Е, от, е, це одне, але стоп, е, зняти санкції – це пробачити Путіна. Це сказати, ну от, ну трошки ти кусок завоював, там, типа, на цьому попустись, там, типа, і ми тобі вибачаємо. Так е, не можна. І Путін, е, я впевнений, що якраз е, це Шольцу і заявив, що там, типа, ну, а він заявив ще плюс максимум, ще ж хай віддадуть, типа, українці Херсон, Херсонську область в межах адміністративних кордонів, Запорізьку, ну і Краматорськ з Слов'янськом хай віддадуть, а ми так і быть вийдемо з Куп'янська. Да? Це бред, понятно, бред сивой кобили, і на це погоджуватися нам не можна, як не можна і Заходу. І тому, зважаючи на те, що Путін своїх позицій там не, не пом'якшує, да, там, типа, не попускається, то треба що? Шольц, вийшовши з цієї розмови, мусив би сказати, що да, Тауруси ми українцям даємо, тому що е, агресор не змінився, агресор вимагає більшого, там, типа, от. А Шольцу по великому рахунку можна було б сказати, там, типа, якщо ви вважаєте, що Крим це е, е, Росія, то а що ж таке тоді Кьонігсберг? То може ж то давай в, в Східну Прусію назад? Ну, це ж логічно було б, да? <laughs> І це от було б якраз дуже логічно. Ну, бачите ж, як воно. От, так що Шольц виявився все-таки, ну, як він і був, е, слабаком.
А те, що «Газпром», Росія, в принципі, як тільки щось, то вона починає тиснути відімкненням газу. І зараз Австрії, власне, сьогодні «Газпром» заявив про зупинку постачань природного газу. Як це буде впливати? Чи вийде в Росії знову залякати відімкненнями газу Європу і натиснути в цей спосіб?
Ну, хто в Європі зараз споживає російський газ? Там трошечки е, Угорщина, Словаччина, від Угорщини запитується там Австрія. Е, наскільки я розумію, Сербія, вона вже по південному потоку е, заповнює свої ці сховища. Ну, ще раз побачили всі, чого е, варто е, <laughs> про щось домовлятися з росіянцями. Там, типу, ні про що з ними домовлятися не можна, на цьому треба стояти. Ну, сподіваюся, австрійці це зрозуміють, і вслід за е, шведами і фінами вони все-таки е, переглянуть свій нейтральний статус і стануть нормально е, країною НАТО. Ну, так, так сподіваюся.
Так, у нас лишається буквально дві хвилинки. Я ще спитаюся все-таки вашу думку, чи варто нам покладати надію на цей мирний план Трампа?
Е, ну, скажімо так, нас мирить будуть, нас вже намагаються мирити. Е, і е, їхній план простий, і я думаю, що цей план і для Сі Цзіньпіня прийнятний. Да, там просто перестать стріляти. Перестали стріляти і все. Хто де став, там того і тапочки.
Але ж Путін поки що не готовий. І я впевнений, що він буде, якщо й готовий, то він зараз Трампу скаже: ну давай, Трампушка, там е, після того, як інаугурація твоя пройде, після двадцятого січня, а там потім вони затягнуть. Е, Путін е, наскільки самовпевнений, що він сподівається, що за зиму він задушить наш тил і посипеться наш фронт. От тому про якісь перемовини до весни я би не став говорити. Ну, умовно, там в кінці лютого, да, там е, третя річниця, коли випаде е, цього великого вторгнення, е, Путін може, може десь, е, і то, якщо у них там погано буде з економікою, що вони скажуть, ну ладно. Поки що їхні, в їхньому плані, ну, крім всякої димових завіс, е, дуже чітко в плані у них, дуже чітко зняття санкцій і повернення е, забраних активів.